Меми, мемчики, мемасики – вони всюди. Їх задля сміху поширюють друзі в чатах, ними відповідають на повідомлення замість тисячі слів. Їх можна побачити на футболках, горнятках, автівках, білбордах, в новинах і в настілках. Від минулого року жартівливі ігри про складання мемів неодноразово виходили в топи продажів. І це зрозуміло? Хто б не хотів вдарити жартом по ворогах? У мемному спецвипуску Geekach розповість, як ці настілки для веселих компаній захопили серця українців, як у них грати та що взагалі таке ці мемарні та мемології. Одразу зазначимо, що жартівливих ігор так багато, що охопити в огляді все ми аж ніяк не зможемо. Отже, ми тільки поговоримо про те, звідки з'явився український мемний феномен, та розглянемо три найпомітніших настілки, присвячені жартівливим зображенням. Отже, передісторія. У світі перша мемна настілка вийшла ще в далекому 2012 році. What do you meme? Просто не могла не з'явитися в добу розквіту соцмереж та іронічного очікування кінця світу. З того часу різноманітних варіацій з теми актуальних мемів вийшла незліченна кількість, і дісталися вони, зокрема, й України. Першопрохідницею в Україні стала настілка, що взяла за назву ім'я науки, яка її породила. Мова про мемологію, що стала неофіційною локалізацією вже згаданої гри What do you meme? Її зібрали до коробки топові меми України та світу ще у 2019 році. Однак, хай мемні ігри з'явилися в Україні вже кілька років тому, справжній мемний бум стався торік, коли в певний момент смішні картинки були єдиною розрадою в стрічці новин, а кожна новина, хай би якою не була, так чи інак могла стати основою для нового мему. Бо саме так українці стійко відповідали на виклик ворога, впевнено та із жартами. Та перш ніж розглянути детальніше три найпопулярніші мемні настілки, Geekach розповість вам про правила цих жартівливих ігор на прикладі першої настільної мемарні, що має найпрезентабельніші серед гумористичних поплічниць компоненти. На початку партії всі учасники отримують по 7 карт підписів. Кожен гравець по черзі стає ведучим і виставляє на спеціальний картонний мольберт із гри карту мему. Решта учасників вибирають серед карт на руці ту, що якнайсмішніше доповнює зображення, та до лілиць передають ведучому. Як тільки ведучий отримає карти коментарів від всіх учасників, він має перетасувати стос відповідей та потім у випадковій послідовності зачитує текст карт на втіху всім. Автор найсмішнішого, на думку ведучого, коментаря отримує карту мему з мольберта, що рахуватиметься за переможне очко в кінці гри.
Після визначення переможця раунду ведучим стає гравець, що сидить ліворуч від попереднього ведучого. Скільки триватиме партія, спитаєте ви? А ось вже це залежатиме від конкретної гри. Хоча загалом тривалість партії обмежена лише вашою посидючістю та настроєм. Доступні правила дозволяють грати, аж поки не заболять щоки від посмішки. Почнімо з першопрохідниці. Мемологія містить 180 карт із текстом, якими гравці коментуватимуть карти мемів із зображеннями. Ілюстрованих карт у настілці менше, тільки 126, але вони й більші за форматом. Правила мемології повністю відповідають основному ігроладу мемних ігор, який ми вже розглянули. Тепер щодо деяких особливостей, наприклад, завершення партії. Буклет правил відверто зазначає, що ви можете зупинити гру, як тільки забажаєте, і проголосити королем чи королевою мемів того, хто має найбільше мемних карт. Крім того, Мемологія пропонує альтернативний варіант гри, в якому карти коментарів та мемів міняються місцями, і натомість учасники обиратимуть зображення до підпису. Різниця в кількості карт двох видів мемології незначна, тож додання цього режиму цілком виправдано. Базове видання мемології, що на момент запису відео коштує 749 гривень, пропонує гравцям мольберт-аксесуар та режим з вибором гравцями карт зображень замість карт підписів. Карти в мемології відносно тонкі та коробка досить міцна, нехай і немає зручних перегородок для організації колод, що мусять зберігатися насипом одна на одній, розділені лише завдяки різниці в форматі. Класична мемологія не лише перша серед мемних ігор українською, але й містить найбільш нейтральні зображення і коментарі без залучення подій сьогодення. Втім, це все ще гра виключно для дорослих. Наступною ми розглянемо гру «Що за мем?», яка використовує актуальні воєнні меми та жарти, скеровані проти ворогів. За правилами, гра «Що за мем» загалом ідентична до базового мемного ігроладу з однією ключовою розбіжністю. Пронумеровані карти коментарів у грі називаються ситуйовинами. І замість вибору коментаря до мему, «Що за мем» одразу пропонує гравцям режим із вибором зображень до підпису. Ведучий зачитує учасникам текст ситуйовини, а гравці передають йому ілюстровані карти. Замість отримання на знак перемоги в раунді карти, «Що за мем» використовує простенькі жетони із зображенням троля. Ба більше, гра одразу зазначає умову перемоги та завершення гри. Переможцем визначається гравець, що першим збере 10 жетонів з тролем. У грі немає мольберта, бо ж за правилами розраховано, що текст ситуйовини буде зачитано вголос, і виставляти карту на огляд гравців не доведеться.
Карти у «Що за мем» менші та не такі щільні, як у її мемних поплічниць, але їх досить багато. 180 карт мемів та аж 220 карт ситуйовин. Зберігається це все у простецькому картонному органайзері з кількох перегородок. Разом з тим, «Що за мем» немає і буклету правил. Основи гри надруковані просто на звороті коробки. Настільна гра «Що за мем» на момент запису відео є найзлішою грою та коштує 799 гривень. І нарешті ми дістаємось першої настільної мемарні. Що властиво вона, як нам відомо, не є першою мемною грою ані в Україні, ані в світі. Та цей кумедний факт радше натякає на її відкритий виклик суперницям в мемній галузі. Як і Мемологія, перша настільна мемарня має підставку для карт мемів. Карти мемів та коментарі в обох іграх приблизно однакові за форматом, та кількість все ж дещо різниться. Перша настільна мемарня містить 75 великих ілюстрованих карт проти 367 карт коментарів, що зручно лягають до розділених секцій коробки. Завдяки такому разючому кількісному контрасту, перша настільна мемарня може собі дозволити додаткове нововведення до правил. А саме тепер, якщо вам аж сумно стає від карт коментарів, що геть не пасують виставленому ведучим мему, ви можете скинути здобуту в минулому раунді переможну карту, аби повністю оновити карти на руці. Перша настільна мемарня все ще стверджує у правилах, що ви можете продовжувати грати, аж поки не набридне. Проте надає варіант для визначення переможця згідно з кількістю здобутих карт мемів. Необхідна для перемоги кількість карт залежить від кількості гравців. Ще одним нововведенням гри є карти імпровізації, що можуть вам трапитися серед карт коментарів. У будь-який момент гравець може викласти цю карту горілиць. В такому разі всі учасники замість вибору варіантів коментарів з карт на руці мають вигадати коментарі самотужки. Чи ви бажаєте написати їх на папірцях і передати ведучому таємно, чи ви настільки хоробрі, аби вголос продекламувати свою відповідь? Вирішувати вам. Перша настільна мемарня, що на момент запису відео коштує 749 гривень, використовує не так багато карт зображень та разом з тим вносить до правил кілька цікавих нововведень. Має найщільніші карти, найбільш презентабельну та міцну коробку та зручні вбудовані перегородки для зберігання колод. Карти виготовлені з картону, на відміну від попередніх ігор. Меми у грі досить свіжі та злісно актуальні, а правила і карти коментарів написані більш літературною мовою та краще взаємодіють з правописом.
Світовий топ-100 настільних ігор на Board Game Geek не має в собі жодного патігейму. Патігейми здебільшого значно простіші за правилами, ніж решта настілок, і не такі вигадливі на нові механіки. А проте, кожна гра покликана єднати певну компанію і пасує до певної ситуації чи настрою. Ба більше, всі настільщики колись починали із чогось простішого, і нерідко першою грою стає саме патігейм. Нехай і не завжди гравці можуть аж так легко порівняти улюблену гру для вечірок на пояснення слів чи пошук злочинця серед мирних жителів із настілкою про розбудову своєї цивілізації чи картковою військовою стратегією. Та якщо вам весело, веселіться, бо саме для того й існують настільні ігри. І чим веселіша компанія, тим веселішими та актуальнішими можуть бути настілки. Зокрема, вони можуть бути і про меми. Підписуйтесь на канал, аби й надалі веселитися разом із Гікачем. Пишіть в коментарях, який мем вам найчастіше присилали друзі. Діліться мемним спецвипуском з друзями та ставте цьому відео вподобайки. Посилання на ігри із цього випуску ми залишимо в описі відео. А сьогодні я вже буду із вами прощатись. Грайте в найкращі настільні ігри, а ще грайте в ігри, які вас розважають. Бо ж, зрештою, вони і є найкращими. До зустрічі та бережіть себе. Па-па!